Доставка майбутнього не перестає дивувати. Така коробочка. Якщо я не помиляюся, тут має знаходитися два маленьких акумулятора 24, 20, 16 розмір коробки. Зараз відкриємо. Отак все діло лягає в коробочці. Є один хороший плюс, що люди пакують в такі великі коробки. Те, що після ремонту їхні всі запчасті, старі елементи і тому подібне свободно сюди поміщається в коробку відправити. І не приходиться мені потім шукати великі коробки, особливо коли це акумулятор від велосипеда, коли мені назад потрібно повернути практично два акумулятори, бо перепакований акумулятор і старі елементи з акумулятора. Ну, такі акумулятори, Makita, да? Угу. Всіма любимі. Ті, що не розкручуються, а треба гріть, ковирять, розкривати, а то і різати временами. Займуся розбором корпуса, а потім уже збором. 3 минути прогріву, і акумулятор відкривається, один тільки слід отакий остається. Ну, без цього ніяк. Це і так добре, що воно від нагріву струбциною стягнув і він вже вскрився. Бо мені попадались такі, що приходилось різати, то після того різання понятно, яке воно вже на вид. Готовив заготовки. Значить, отак будуть тут елементи ставати. Такою пірамідкою зверху плата і все поміщатиметься. Збирати буду на Еві 25P, 20 ампер струм тримають, 2500 мА ємність. Обидва так акумулятора буду робити. Ну і готові ці дві макітки. Гарно розібралися і зробив їх, скрутив тепер на три саморіза. Дуже кріпко тримається. Буде ремонтно пригодно, легко розбиратися. Вдруг, якщо розшатається, то можна буде клеєм трошечки тут пройтися. Так, в принципі, воно дуже кріпко все тримається. На Евах собрав, 2,5 ампера ємності у них. Буде працювати тепер добре.